Дидактична гра "Великий, малий". Повторюйте за мною. Равлик маленький, равлик великий. Мураха маленька, мураха велика. Гусінь велика, гусінь маленька. Метелик великий, метелик маленький. Паук великий, паук маленький. Бджола велика, бджола маленька. Черв'ячок маленький, черв'ячок великий. Жук маленький, жук великий. Бабка велика, бабка маленька. Коник-стрибунець маленький, коник-стрибунець великий. Муха велика, муха маленька. Сонечко маленьке, сонечко велике. Повторили? Молодці!